Ça Va, усе добре, так говорять французи і ювеліри заводу Діамант тринадцять. Ça Va – це кращий вибір коштовностей зі срібла та золота у вигляді міні-скульптур тварин. Таких шедеврів на українському ринку прикрас немає. Бренд Ça Va диктує стиль. Будь особистістю, відкрий у собі звіра. Ça Va крапка cool. Крута індивідуальність. Майстри ювелірного заводу Діамант тринадцять вміло поєднують у виробах срібло, жовте, червоне та біле золото, оздоблюючи прикраси діамантами, якість яких підтверджена сертифікатами. Ювелірні вироби цієї компанії якісно відрізняються від інших розмаїтістю форм, ретельним виконанням дрібних елементів та рельєфу. З-поміж тисячі двохсот моделей – підвіски, браслети, перстені. Особливою увагою користуються обручки. Ювеліри у ці вироби вкладають ще більше душі, допомагаючи молодятам відчути гармонію почуттів у найдрібніших деталях. Неймовірні за красою і ювелірні композиції. Майстри заводу «Діамант тринадцять» готові втілити у золоті чи у сріблі будь-яку вашу ідею. Прикраси від «Діамант тринадцять» подарують гарний настрій та підкреслять витончений смак усіх, хто цінує якість та красу. Сертифіковані діаманти від «Діамант тринадцять».